Шоста, с- е, шостий поверх третьої секції. Обережно тут. Тут уже також, бачите, отвори. Демонтаж повний. Горіло. От так добре видно, що горіло. І що потрібно його було демонтувати. Однозначно. Ага, тут я заходила, вибачте. Якось так тут е, стіни нема, мабуть, чи що. Так, частини стіни нема. Далі. Тут ще є речі, ще є шафа. Вона, мені здається, що навіть комусь пригодилась би в якомусь дитячому будинку. І ось ще шафа. Не знаю, мабуть, вам вона не потрібна. Це, нагадаю, шостий поверх. Оп, закрито, зачинено. І ось іще такі діла. Так. Бачите.